Овни, привіт! Рада вас вітати! Подивимось, яким буде для вас період з шістнадцятого по двадцять п'яте жовтня, до чого вам підготуватися і на що звернути увагу. Так, на перевернутих це ми не працюємо. Цікаві у вас енергії, дивіться, споглядач і слухай. Мені це дуже відчувається внутрішньо, як те, що ви трошки знаходитесь, можливо, в saving mode, да, тобто в режимі збереження енергії, але при тому ви аналізуєте і ніби розглядаєте весь цей світ, знаєте, як от в кіно, ніби ви дивитесь кіно про своє життя. Можливо, от ви зараз зрозуміли, про що я говорю, тобто ви е, трошки більше слухаєте себе, трошки більше десь, можливо, буваєте спокійніші або ж менше дієте, але стали більше помічати, стали більше слухати, стали краще бачити людей навколо вас, краще розуміти себе. Тобто ви ніби от зараз набираєтесь якоїсь енергії і, не знаю, вирішуєте, як вам далі бути. От споглядач, да, він вдивиться в майбутнє, але він ще не, не зробив знімок того майбутнього, він тільки вибирає правильний ракурс. Слухайте себе. Правильні у вас тут цілком ідуть енергії. Подивимося зараз по всіх сферах життя у вас. Особисте життя, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Особисте життя, шестірка мечів. Рух в напрямку майбутнього. Для тих, хто наразі самотній із овнів. Ой-ой-ой, дивіться, у вас тут і лицар чаш, і паж чаш. Це можуть бути як дві різні людини, так і одна людина, яка по-різному проявляється. Але мені щось це більше відчувається як дві людини.
Ви дивитеся, опа, ага, <laughs> ви дивитеся, хто з ваших залицяльників, якщо їх ще нема, вони з'являться в цей період, почнеться у вас спілкування, хто з цих ваших залицяльників більш серйозний, більш зрілий. І ви от в шестірці мечів, тобто ви в очікуванні, що з цього всього вийде. Цікаво, як ваші тут чашові лицарі і пажі себе проявлять протягом цього періоду. Ну да, але вибір залежить тільки від вас. Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут є велике бажання стати вільним, вийти в шута. Да? Тобто, та пішли ви всі к чортовій матері, <laughs> скажу, як є, да? Бачите, от що, що я бачу тут? Важко, дуже багато ілюзій, складний вибір, болючий вибір трійка мечів, тобто вибір, який завдає болю, а дуже хочеться вийти в цього шута. Ну ви ж розумієте, що тільки через трійку мечів можна вийти в шута. Обезболююче в цьому варіанті, да, тобто не робити ніякого вибору, воно навіть буде більш болюче, ніж зробити вибір. Отак. І тут у вас є велике бажання по помірності і десятці мечів нарешті закінчити якусь одну історію, видихнути, розслабитися, збалансувати свій внутрішній стан, психологічний, моральний, гормональний, будь-який, і приділити більше уваги пажу пентаклів, своєму навчанню, своєму розвитку, для когось своїм дітям, своїм хобі, своїм зацікавленням. Тобто хочеться, щоб вже настала ця десятка мечів, але хочеться як? Через помірність, щоб я в цьому не участвував. Да? Тобто ви там між собою розберіться, я участвувати в цьому не буду, а я буду тільки там налагоджувати свій психологічний стан. Ну, ви ж розумієте, я вам показала. В шута, в свободу повну можна вийти тільки через трійку мечів. Це вже буде ваше рішення. Чи ви готові, чи ви не готові. Бо тут звільнитися з цього трикутника інакше, ніж через трійку мечів, через те, щоб завдати комусь болю і завдати болю собі. Інакше ви не вийдете з нього. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках з овнів.
Одразу багато варіантів. Для тих, хто в нас одружений, то тут планування діток одразу йде. Для тих, хто не одружений, це може бути питання переїздів, питання змін таких кардинальних в житті, фортуна і карта світ, кардинальні зміни. Тобто це зміна місця проживання, зміна місця роботи. Дуже великі, серйозні зміни, які міняють все ваше життя. По шестірці мечів це тільки обдумування, да, цього процесу. Тобто ми ще дій конкретних для цього не робимо, ми обдумуємо, як би нам краще до цих змін було підготуватися, як в них піти. Ну, тут, бачите, щоб піти в ці зміни, треба прикласти зусилля і залишити позаду себе своє минуле, піти в майбутнє. Це без, не без конфліктів, на жаль, цього не станеться. Тому тут можуть бути непорозуміння через те, через те, яким ви бачите своє майбутнє. Чи ваш партнер поділяє ваші вподобання стосовно цього, чи є взагалі ваш партнер в цьому вашому майбутньому, чи немає. Робота, двійка мечів, сумніви. Для тих, хто наразі не працює. Ну, тих, хто не працює, це може бути період від, відпочинку, період, ну, не дуже по здоров'ю окей, відпочиваєте, або ж це взяли відпустку, наприклад, довгу, або звільнилися, та, і зараз відпочиваєте. І це можуть бути звернення, ну, от король чаш, це зазвичай може бути там старший чоловік, який більш мудріший, може дати вам хорошу пораду стосовно, наприклад, вашої кар'єри, вашої роботи, як варіант. Або ж це людина, яка просто проводить з вами найбільше часу, якщо ви в партнерстві, та, це може бути ваш партнер, який намагається допомогти вам розібратися в собі. Для тих, хто зараз працює, ні, ні, хто в пошуку роботи. Хто в пошуку роботи.
Тут можуть бути у вас загалом період продуктивний, багато роботи, ви можете бути в центрі уваги, від вас багато що залежить, до вас всі звертаються, але тут ще можуть бути у вас натягнуті стосунки з імператрицею. Це може бути ваш директор, інші якісь жінки у вас там по найму, ваші колеги, да, хто ще з вами працює. Тобто вони можуть вам нагадувати, де ваше місце. Да? Бо дев'ятка пентаклів – це коли ви в ідеальному місці, в ідеальний час знаходитесь, і ви себе відчуваєте ідеально. А тут, ну, вона може вам так трошки нагадувати, що ну, не ви тут правите балом, <laughs> розумієте? Ой-ойки, ой-ойки, хочеться в відпустку, або хочеться піти, але, і, але доведеться зберігати ще себе на цій роботі, скажу так. Бо ви хочете тут фінансову подушку відкласти, якщо задумаєтесь про те, щоб піти з цієї роботи. Або ж це може бути бажання там взяти відпустку, або вже візьмете відпустку, як варіант. Хто в нас? Дивіться, отже ж, я тільки що зрозуміла, що я сказала все для тих, хто по найму. Для тих, хто по найму. Отже ж, як воно мало бути, та? Отже ж сказала, вирвалося по найму. Що ти оце міняєш? Вже пішов поток. Для тих, хто по найму, вже сказала. Для тих, хто в пошуку роботи. Це коли питають, що таке робота в потоці. Оце воно таке. І ти себе ще, буває, збиваєш. Твій розум хоче тебе збити з правильного шляху твоїх думок. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. За цей період ви знайдете роботу дуже неочікувано, швидко це може статися, або швидко перескочите з однієї роботи на іншу. І тут будете втиратися в колектив. Також це ще може бути періодом стажування в новому колективі, коли ви ще придивляєтесь і думаєте, чи треба вам далі це продовжувати, чи ні. Для тих, в кого свій бізнес або хто на фрілансі.
Для тих, хто пішов на фріланс, в цьому періоді будуть деякі складнощі. Особливо, якщо ви пішли туди, не, не продумавши до кінця план дій. В якому сенсі? Бо тут ви можете зависнути в положенні відсутності замовлень або в складності комунікацій. Буде здаватися, що ви зробили неправильний вибір. Але ви, ну, ви не зробили не неправильний вибір. Ви, скоріше, не продумали, яким чином ви перескочите, наприклад, з найма у фріланс. Бо просто так взяти і перескочити – це зазвичай дуже складно. Вам повинна... У вас повинні бути підготовлені, по-перше, клієнтська база, по-друге, ви маєте розбиратися, як це все працює, тому що, ну що там, от фріланс, сидиш вдома, да ні. Все дуже залежить від того, яка у вас ніша, розумієте, яка ніша, а скільки часу ви приділяєте роботі, як ви себе просуваєте. Давайте мені ще дві карти тут. Ну і от так, для тих, хто фрілансер, хто, наприклад, вже довше на фрілансі, для кого те, те, що я сказала, не дуже актуально, то тут у вас період, коли ви зайняті е, своїми дітьми і своєю сім'єю. Тут, в залежності від того, є у вас діти чи ні, але це можуть бути ваші племінники і так далі. Тобто період такий більш е, сімейний. А також, якщо це у вас власний бізнес, то це зробити бізнес сімейним. Підключати молодших, там, наприклад, своїх племінників, там, дітей і так далі до того бізнесу, щоб вони вам допомагали його розвивати. Фінанси. Карта Жрець, вона, ну, в плані фінансів, вона про ієрархію і вона про, якщо ви надіялись на якісь виплати там, від держави, від якихось організацій, це якісь ще гранти можуть бути, то це дуже хороший період. Субсидії. Дайте мені кілька карт. Яка тут буде фінансова ситуація вовнів?
Так, а чому трійка мечів? З фінансами в партнерстві можуть бути проблеми. Це може вам, да, нерівноцінні вкладення, наприклад. Або ваш партнер там втратив роботу і тепер ви тягнете все на собі. Тут по-різному може бути. Ну, але тут фінансове питання, дивіться, у вас відчувається як десятка мечів, як те, що ви в повній сраці. І при тому у вас є розуміння, що тільки ви самі по карті Маг можете вийти з цієї сраки. Ну, кажу, як є, давайте не буду прикрашати. Тобто у всіх поняття фінансова срака різне. В когось це коли лишилось сто доларів, а в когось це коли лишилось сто тисяч доларів. Ну, тобто ми тут зараз не обговорюємо суми, ми обговорюємо а, ваш внутрішній стан стосовно цього. Тобто вам здається, що у вас в фінансах зараз а, страшенно таке не, незрозуміле а, становище. Да? Тобто може бути а, там, затримання, наприклад, зарплат, або якихось виплат затримання по семірці пентаклів. Тобто треба почекати їх ще. Якщо звернетеся до своїх рідних, близьких, до своєї сім'ї, вони вам допоможуть. І тут навіть от чоловік може, там, батько, брат, може вам допомогти в фінансовому положенні вашому, виправити його. А тут звернутися по ієрархії до того, хто вище, хто старше, в кого більше. Морально-психологічний, двійка пентаклів. В цьому аспекті двійка пентаклів – це намагання всидіти однією е- сракою на два стільці. Тобто ви намагаєтесь балансувати. Балансувати між позитивними емоціями, негативними, між якимись, бачите, у вас і в плані там роботи сумніви, теж двійка. Тобто зависли ви в якомусь положенні, не можете вибрати один варіант. Перед вами якісь два варіанти, наприклад. І ви намагаєтесь з ними жити, балансувати в них, але це дуже складно. Бачите, що вам треба? Вам треба виходити із відчуття, що ви заручник ситуації, що ви нічого не вирішуєте, а можете тільки балансувати між, інш... між рішеннями інших людей.
Розумієте, про що я? Карта смерть – це ситуація кардинальних змін. Восьмірка мечів – це про е, відчуття жертви, що я от не можу нічого зробити, все залежить, все моє життя зараз в руках інших людей. А я можу тільки балансувати між цим всім. Дивіться, овни, на вас тиждень насичений, дуже насичений, але повернімось до оракула. Дивіться і слухайте. Подивіться свій фільм, да, своє життя, ніби так от, подивіться на нього збоку. Наскільки, яку оцінку ви б поставили цьому фільму? І головному актору чи акторці? Що ж, нестандартний тиждень, буду чекати вашого зворотнього зв'язку. І до нових зустрічей, овни. Пока-пока.